Привіт усім, рада вас бачити. А сьогодні ми отримали нову історію, котрою я хочу з вами поділитись. Кілька днів тому мама зателефонувала до мене і почала розмовляти зі мною про життя. Ми з нею часто можемо розмовляти по телефону по декілька годин, але цього разу вона почала переводити тему на ремонт, який вони з батьком вирішили робити. Мене це особливо не дуже й цікавило, адже я вже 4 роки, як від них переїхала на квартиру до чоловіка. Ми цілком задоволені тим, що винаймаємо житло. Потрохи з кожної зарплати відкладаємо на власну квартиру. І моєю помилкою було те, що я розповіла мамі про наші заощадження. Ви ж там з Олександром щось відкладали. Ось ми з батьком і вирішили, що ви могли б нам допомогти та оплатити частину ремонту. Заяви мами мені геть не сподобалась. По-перше, що мені з того, що вони зроблять ремонт? Від цього моя мрія про власну квартиру не стане ближчою. Ну, а по-друге, у мене ще є сестра, яка, до речі, мешкає з батьками. Вона ще навчається в університеті і, не дивлячись на те, що вже закінчила третій курс, вона досі ніде не працює і сидить на шиї у батьків. Звісно, я бажаю своїм батькам здоров'я та багато років життя, але колись нам з сестрою таки доведеться ділити квартиру, і як тоді бути з коштами, витраченими на ремонт? Я спробувала все це пояснити мамі, та слова про те, як ми ділитимемо квартиру, її дуже розізлили, і вона почала скандалити. Ось про що ти думаєш, як будеш ділити нашу квартиру після того, як мене і тата не стане? Не так ми тебе виховували, доню. Мама ще довго мене відчитувала, не слухала зовсім того, що я говорю, і того дня ми так з нею і не змогли домовитись. Коли їй набридло кричати, то вона просто кинула слухавку і більше не відповідала на мої дзвінки. Ця ситуація дуже мене пригнічувала, мені було ніяково, що ми з мамою посварилися через гроші. І через кілька днів я таки пішла до неї, але стало ще гірше. Вона не припиняла мене звинувачувати в корисливості. Навіть не знаю, що робити далі. Мій чоловік сказав, що не хоче лізти у наші сімейні чвари, але сказав, що категорично проти того, щоб ми вкладали гроші у ремонт батьківської квартири. Нам потрібно думати про свій дах над головою. Ну, а ви в коментарях, будь ласка, пишіть свої думки, як все ж таки правильно тут вчинити жінці.